Ну що ж, <laughs> автомобільна майстерня «Локер» з'являється і у Нацгвардії. Чим зараз користується харківське Т Р О, він каже, дуже виручає в полях під Запоріжжям, а саме перевзувати квадрики в його випадку. Ну, в тому числі тут можна перевзути і великі колеса, які стоять на пікапах.
Це все працює при заведеному двигуні.
Тут стоїть генератор. Можна підключити зарядну станцію, і якщо є повітря в компресорі, можна працювати від зарядної станції. Все. Тобто є сто літрів в ресивері, можна працювати без заведеного. І його буде, ну, досить надовго достатньо. Наскільки я знаю, у Нацгвардії присутні такі машини, як «Новатор», які виробляються на базі еф п'ятсот п'ятдесят.
Так.
Тут у нас є діагностичне обладнання, діагностичний мультимарочний сканер лаунч, який можна буде прочитати, видалити помилки.
Незвичайно для такої маленької машини. Настільки багато велика комплектація.
Це тільки початок. <laughs> На задньому сидінні у нас сонячна панель на двісті десять ват. Завдяки сонячній панелі можна заряджати зарядну станцію в полі, в полі. На сонце виставили без проблем.
Ну все, є мобільний шиномонтаж.
Ті частини, ті підрозділи, які отримують ці машини, кажуть, що ми зараз не уявляємо взагалі, як можна працювати було без цієї машини і без цього інструменту. І ми віримо в те, що вона буде вам допомагати. І окремо хочу вам подякувати.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Вам також дякую.
Ми бійці четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Дякуємо конструкторському бюро «Локер» за гарно перероблений автомобіль, який вже знаходиться у нас. І тепер цей автомобіль буде виконувати свої бойові завдання на сході України, чим полегшить нам набагато нам нашу роботу. Слава Україні! Героям слава!